Резолютивна частина рішення. п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року Подільський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Супрун при секретарі Озерчук, розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні суду в місті Києві цивільну справу за позовом Богословської Інни Германівни до Аронця Олександра Романовича про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Керуючись статтею двісті вісімнадцять Ц П К України, суд вирішив позов Богословської Інни Германівни до Аронця Олександра Романовича про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Інформацію, поширену Аронцем Олександром Романовичем, а саме: відьма вкрала хрестик у націоналіста під час сутички, що відбулася біля трибуни В Р Богословська зірвала і вкрала хрестик у народного депутата Олега Галевея. Привички вора удивительно сильны, а ми думаємо, звідки ж береться шансон. От життя такої самої мадам Кастрюлькіної, адже ми пам'ятаємо, як вона починала свою кар'єру з крадіжки каструль та е, на зйомній хаті в Конча-Заспі. Цю інформацію визнати такою, що принижує честь, гідність та ділову репутацію Богословської Інни Германівни, зобов'язати відповідача Аронця спростувати поширену інформацію у такий самий спосіб, як вона була поширена, опублікуванням спростування наступного зміста: спростування, крапка, мною Аронцем Олександром Романовичем шостого червня дві тисячі тринадцятого року на сторінці у соціальній мережі Facebook та Twitter була поширена недостовірна інформація щодо народного депутата України Богословську Інну Германівну, крапка. Зобов'язати Аронця Олександра Романовича видалити цю інформацію, що принижує честь та гідність, ділову репутацію позивача, зі своїх персональних сторінок у соціальних мережах Facebook та Twitter, а також стягнути з Аронця Олександра Романовича на користь Богословської моральну шкоду у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а також судовий збір п'ятсот гривень, всього п'ятдесят п'ятсот. Рішення оскаржується протягом десяти днів до апеляційного суду через Подільський суд. Крім того, я вам роз'ясню, що по закону через п'ять днів, але раніше у цей вівторок, що буде, ви прийдете і отримаєте копію рішення, повний текст, де буде повністю мотивовано, зазначено, дана оцінка вашим запереченням, з яких підстав саме ви заперечували проти позову, саме з тих підстав, які містяться в матеріалах справи, ваші вимоги, де суд не може зобов'язувати вибачатись, а ваші такі вимоги. Тобто все це буде виписано, з яких підстав я виходила з того, а також і моральної шкоди, приймаючи таке рішення. Зрозуміло це?